Швидко та безконфліктно. Саме так можна охарактеризувати пленарне засідання 23-ї сесії Чернігівської обласної ради, що відбулося 25 квітня. Під час сесії депутати розглянули 18 питань, серед яких звіт голови обласної ради, звіти про виконання контракту кількох керівників комунальних некомерційних підприємств області, а також продовження терміну трудового контракту та низка інших. Зокрема, 25 квітня депутати обласної ради продовжили термін діяльності на посаді трьох керівників. Йдеться про Андрія Жиденка, який очолює Чернігівську обласну лікарню, Ігоря Даниленка, керівника обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а також Сергія Горбаня, який очолює обласну стоматологічну поліклініку.
Всі ці три лікаря під час військових дій 22-го року проявили себе з найкращого боку. І якби вони показали себе не просто як лікарі, а як і люди.
Я вважаю, що люди, яких ми сьогодні будемо перепризначати чи там подовжувати їх контракти, проявили себе дуже правильно, працювали ефективно. І у 2022 році, коли Чернігів був в облозі, всі керівники ці були на місці і, окрім того, що надавали людям допомогу.
Окрім того, під час сесії депутати затвердили програму комплексного відновлення Чернігівської області. В пояснювальній записці до цього проекту рішення йдеться про те, що ця програма розроблена на виконання розпорядження голови Чернігівської обласної військової адміністрації. Основні завдання програми та пріоритетні напрямки діяльності спрямовані на відновлення інфраструктури, економічних процесів, людського потенціалу та поліпшення якості життя мешканців області, також підвищення конкурентоспроможності регіону. Утім, про те, як конкретно реалізовуватиметься програма в області, наразі невідомо.
Програма комплексного відновлення Чернігівської області, яка сьогодні вами підтримана, одна з перших програм в Україні.
Програма відновлення однозначно це важливо для Чернігівщини, незважаючи на те, що ми не можемо навіть визначити кількість об'єктів, які на сьогодні зруйновані, ми їх бачимо, але вони кожного дня додаються. Але програма відновлення – це перспектива в будь-якому випадку.
Підбиваючи підсумки, 18 питань порядку денного, що були внесені на засідання 23-ї сесії, депутати розглянули рекордно швидко. Можна припустити, що це пов'язано з тим, що в питаннях, які розглядались під час цієї сесії, депутати не вбачали власної вигоди. Адже, як показує практика, політичні амбіції зазвичай перемагають, і там, де існує вигода, розгляд триває значно довше.